Щиро вітаю всіх. Хочу поділитися такими, таким досвідом, бо готуючи до миропомазання у Ключарках в нашій парафії, така молода парафія, двадцять три роки всього, лише як ми посвятили храм цей, я готовив цих молодь, можна сказати, така підростаюча молодь, до тайни миропомазання. Тому що так як ми знаємо, що в Римо-католицькій церкві є сім святих таїнств. Це мають і Римо-католицька, і греко-католицька, і православна церква, мають сім святих таїнств. Але у церквах Східного обряду, значить, греко-католицькій і православній церкві, таїнство миропомазання уділяється разом з хрещенням, дитині під час хрещення. Я пересвідчився ще раз і ще раз, і не тільки я, але і наші е, ці молодь, яку я готовив, що дуже добре, що в нас у Західній церкві, в Римо-католицькій церкві, це таїнство є окремо виділене, і воно уділяється після чотирнадцяти років, коли вже більш-менш дитина, яка приступила до першої сповіді, яка вчила катехізм, ну вона ще теж ще не була свідома, бо там вісім-дев'ять років воно ще теж не свідоме так багато, але вже воно знайоме, принаймні молитви, що то є гріх, що то є сповідь і так далі. А після чотирнадцяти років вже більш-менш вже хлопець, дівчина стають такими зрілими. І це потрібно, щоб і в духовному е, смислі були е, такими зрілими, щоб не обстали лише на тому рівні, як приступили до першої сповіді, там навчилися, що то є гріх, що то є сповідь, і все. Це вже більш глибше. Ми е, розмовляли про Слово Боже, Святе Письмо, скільки книг має Біблія, що то є е, Слово Боже, хто його написав, як, коли і так далі, і так далі. Ми вже, як, скажімо, є таке у Святому Письмі, виплинь на глибінь. Виплисти на глибінь, тобто більш ширше зрозуміти для себе і потім ай поділитися з іншими християнами, які, скажімо, прийняли хрещення там, коли при хрещенні, то є миропомазання при хрещенні, і все, і більше ніколи не відкрили катехізм і нічого. Переконуюсь, що дуже важливо, коли оці таїнства є виділені окремо, от, щоби можна підготовитися.
А, власне, таїнство Миропомазання, воно дає такі сім дарів Духа Святого. Це мудрість, розум, рада, знання, сила, боязнь Божя. Це ті таїнства, які укріпляють християнина у вірі, а роблять такими зрілими християнами. Це не можна зупинитись, правда, і на цьому, що вже прийняли миропомазання, вже професора всі. Це потрібно постійно, постійно дозрівати і, це, і поглиблювати свої знання. Але ці таїнства, вони вже допомагають, вони якби, скажімо так, образно підсилюють світло. От ми бачимо не раз світло, на, на присвітлі бачимо як на якомусь, на якийсь відрізок. Але коли ми включимо прожектора, то ми бачимо вже далеко і ясно бачимо. Тому <clears throat> і ці таїнства, вони являються як тими дарами, талантами, так образно говорячи. Але людина, отримавши талант, вона може його закопати. Вона може просто не співпрацювати і не дбати на то. І що з того? От також при хрещенні ми отримуємо три кардинальні чесноти – віра, надія і любов. Але можна зупинитися лише на цих назвах, а може навіть запитати християнина, нащо ти приймаєш хрещення, але що або що отримує дитина при хрещенні. Я переконаний, що дуже багато християнин навіть це не, не розуміють, що вони отримали віру, надію і любов. А це кардинальні чесноти, це якоби таланти, які вроджені дитині, дали їй печать незгладиму на душі. Але ці е, таланти, ці, ці чесноти треба розвивати їх. І для цього поступ, наступні таїнства є, коли вже е, дитина має сім-вісім років, вже починає учити катехізм, вже батьки допомагають їй навчитись молитву, «Отче наш», «Радуйся», вірую. Потім вже приходять до храму, там вже катехетки, чи сестри монахині, чи священник висвітлює, що таке віра, в що ми віруємо і так далі, розбирається дванадцять артикулів віри.
От. І поглиблює знання свої, і вже оці таланти розвиває, чесноти розвиває. Я постійно порівнюю з талантом, тому що талант теж, наприклад, отримала дитина талант від Бога через своїх батьків. Там воно має прекрасний слух, наприклад, має е, хист, щоб грати на інструментах. Але треба до цього допомогти цій дитині розвити в собі ці таланти. Або вміє, наприклад, малювати. Вона тако побачить щось, і вона зразу, раз, раз. Треба її опять же розвивати, допомогти. І дають батьки до школи якоїсь там, до професорів, щоб вони допомогли йому це, в цьому розвинутися. Оце так само точно і з цими ем, чеснотами, чесноти віри, надії і любов. Або їх розвиваємо, або вони спять. У нас ці чесноти, і вони не приносять плодів ніяких. А далі, як я вже сказав, тайна сповіді, покаяння, тайна Євхаристії, що то таке є, що ми приймаємо під цим видом хліба і вина, тобто причастя. От. Ну, а потім вже, як вже чотирнадцять і більше років, п'ятнадцять, шістнадцять, готовляться до миропомазання. Тайну уділяє єпископ повнотою своєї влади, помазуючи на чолі єлеєм хризми, і говорить ім'я, прийми знак дару Духа Святого. Що це означає помазання? Само слово «Христос», наприклад, це у перекладі означає помазаник. А всі християни, які помазані, це є помазаники, помазаники Христові. І це теж цей знак дає незгладиму печать на душі. Це таїнство так само, як і хрещення, приймається один раз в житті, на ціле життя. Не можна такого путати з таїнством єлеопомазання, тому що це миропомазання, а є єлеопомазання. Єлеопомазання – це є помазання хворих. От. А миропомазання – це зміцнення у вірі. Цю оліву, яку приготовляється з дуже пахнющих квітів і бальзамів різних, змішаних у місті, посвячується, посвячується Великий Четвер. Єпископ посвячує ці олії, які і на, потім на хрещення, і на миропомазання, і на єлеопомазання, інші єлеї там йдуть, який уділяється християнам. Отже, повнота християнства полягає в тому, щоб ці сім святих таїнств постійно, регулярно приймати. Деякі з них є, як я сказав вже, які один раз у житті приймаються, це є хрещення, це є миропомазання, це є священство, подружжя. Ну, подружжя там, якщо помирає одна із сторін, то може заключити друге. А сповідь, Євхаристія, єлеопомазання, вони можуть повторюватися і не, і не тільки можуть, але потрібно постійно, регулярно сповідатись, до причастя регулярно приступати кожну неділю. Тоді християнське життя розвивається. Тоді е, християнин називається не лише з того, що похрещений і належить до тої чи іншої парафії, а прийде лише на Пасху, коли прийде, то Пасху святять. Це, це ноль з такого християнства. Але християн повинен постійно, постійно все життя дозрівати, вчитися. І, власне, оці сім дарів Духа Святого, які я називав, це так важливо, як просто як це дихання. Як людина не може просто без дихання жити. Так само оці дари, мудрість, розум, рада, побожність і так далі, вони потрібні для того, щоб людина бачила світліше і розуміла в тій чи іншій ситуації, як правильно поступити. Колись, ну не тільки колись, але і сьогодні, дуже цінні люди, ті, які дають правильні поради. Якщо людина мудра, не тільки що нам читалася книг, але вона мудра, бо від Бога черпає цю мудрість, то її, до неї приходять і просять пораду, як в тій чи іншій ситуації поступити. Бо е, саме знання, саме е, начитання книг, е, воно ще не дає тобі мудрості. Можна е, цього всього начитатись, я маю на, на увазі добрих книг, але поступати не раз не мудро. От. І ми е, бачимо не раз е, з нашого, з наших християнин, християн, як, е, <clears throat> наприклад, е, захворіє хтось, Е, дбають про те, що найкращого десь лікаря, професор, знайти ліки, щоб все виздоровив, щоб це, це. Але не подбають не раз, що людина вже старша, вже має там сімдесят чи вісім років, вісімдесят років, щоб вона посповідалася, прийняла єлеї помазання, а тоді вести у лікарню. А це все, обі-, обігають всіх лікарів, і больниці, і все, і, і, це, і нічого не допомагає. І людина померла, і без сповіді, без причастя, без єлею помазання. Втеди де є та мудрість? Людина грам-, грамотна, розумна вроді і все, але мудрості нема. Чому нема мудрості? Тому що вона не розуміє мету. А для чого вже взагалі жила на землі? Мета людини – жити. І ми знаємо, що тут на землі вона жити не може. Ні одна людина не може жити тут вічно. Знаємо це сто тисяч процентів, що кожен має перейти через поріг. Але, власне, в тому полягає мудрість, що зі смертю починається життя допіро то вічне життя. І якщо людина цієї мудрості не має, ну, то просто життя прожити отак, як кинути під в болото. От. Тому що після смерті що? Розчарування і нічого, тому що не вірила в Бога, не вірила в життя вічне, не вірила в небо. А куди може, куди піде душа? І це найбільша глупость, коли людина живе і не знає, для чого жити. От, власне, підсумовуючи, скажімо так, коротко, образно, таїнство миропомазання, воно допомагає нам бути зрілими у християнстві, пізнати краще свою мету життя і бачити ясніше, що нам говорить Слово Боже. Бо дуже багато людей, християн навіть, які говорять, що я пробував, чи пробувала читати Святе Письмо, Біблію, а нічого не розумію. Ну, звичайно, не будеш розуміти, якщо немає дару Духа Святого, немає тої мудрості, ради, побожності, ну, то ти, ти береш як художню літературу, а вона тобі нічого не дає, тому що там не лише то, що ти читаєш, але що а, е, духовний автор вложив, як треба розуміти. Не то, що читаєш, але як розумієш, важливо є.
Отже, я раджу всім християнам, які навіть вже були похрещені і миропомазані при хрещенні, щоб вони відкрили катехізм, щоб вони одра... вони наново, наново е, підготовилися до такого таїнства е, зрілості. От, і е, зрозуміли, що таке молитва, для чого треба молитись, яка є наша мета, е, е, хто є творець цієї, цієї, всієї, всього світу, цієї природи прекрасної, яку ми любимо, і життя, яке ми живемо і хочемо жити, і прагнемо жити, але щоб ми унаслідували то життя вічне.